I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
І так, добрий ранок. У мене просто божественний сніданок. Я обожнюю млинці, і ці млинці мають такий прекрасний аромат. У мене вдома зараз такий аромат млинці, а, кава, і я просто, <laughs> я просто насолоджуюсь цим моментом. Тому я снідати. Доброго ранку, вітаю в новому влозі. Млинці, кава, щось на ютубі, запалила свічечку. Я кайфую.
Так, ще раз привіт, я вже зібралась, зробила макіяж, і, як то кажуть, життя стало яскравішим. А, вдягнула сьогодні, вдягнула свою ось цю кофту, така, знаєте, затишна, тепла, вдягнулась так, щоб мені було комфортно, затишно і тепло. І зараз хочу проїхатись по магазинах. По-перше, зайти в супермаркет, купити якийсь там невеличкий набір. А по-друге, зайти в Резервд, подивитись на светри, не знаю, чи це <laughs> буде успішним чи ні, але спробую. І по-третє, зайти в метро, подивитись на різний різдвяний декор. Бо сьогодні, яке вже? Сьогодні шістнадцяте листопада, якби через кілька тижнів я вже планую прикрашати ялинку. У мене ще тут <laughs> не зовсім готовий декор, тому сьогодні поки що такі плани. А, ну, все, залишаю свого чоловіка на господарстві, він має попилососити вдома, а я побігла. <laughs> Трошки розвіюсь, трошки прогуляюсь, трошки наберусь, не знаю, сподіваюсь, хороших емоцій, мене не роздратують люди.
Так, прийшла я в машину, завела її, тепер же ж, блін, треба, щоб вона трошечки розмерзлась, то вам не літо, як то кажуть. Так, хочу трошки витерти порожок машини. Бляха, ця грязь, цей, ця мокрота, ця сирість, воно все таке брудне. Так, у мене сьогодні трохи якийсь дурдом на голові, я щось там старалась зробити, але воно щось не вийшло. Хочу порожечок протерти. Фух. Ну і що, протерла порожечок, і що? Окей, викинути треба. Так, ну що, я дуже сподіваюся, що мене не роздратують люди, що я гарно проведу час в магазинах, хоча це складно зробити. І, і що? І потім прийду додому, що в мене буде такий, знаєте, затишний суботній вечір. Я сьогодні в кросівках, трошки якби холодно, але я ж на машині. От, ладно, трошки постояла машина, я думаю, що вона вже нагрілася, пристібаємося і їдемо. Фух. Окей, поїхали. Тільки що ай, по дорозі їхав кортеж, евакуація полеглих. Ну, звичайно ж, всі зупинились, всі повиходили і
Я завжди в мене в такі моменти просто навертаються сльози на очі. Ну, типу, ну, якось так. От. Був випадок, коли ми їхали на роботу, ну і вийшло так, що виїхали, е, виїхали якраз, ну, типу, повз нас проїжджав кортеж, і ми за ними їхали. Ну, бляха, в мене просто всю дорогу був ком в горлі. Такі часи. Так, я поки що взяла ось така, ось такі два светри. Не знаю, зараз поміряю. І ось цей. Мені хочеться більше, напевно, з горлом. Буду міряти. Типу, якщо так, мабуть, ні. Так, лот номер два. Це еска, між прочим. От, типу, бачите, коли я літом їжджу в цей час в торговий центр, то тут мало машин, можна виїхати без проблем. А зимою людям нема чим зайнятися, вони їздять в торговий центр, і я тут стою на чергу на виїзд. Купа машин, не знаю, як перед святами. Коротше, їду я вже додому, з одягу нічого я не купила. А з того, що купила, покажу. Я вже вдома, зараз покажу, що купила і що я вам хочу сказати. Мені здається, що не так давно я на ці товари витратила десь тисячу гривень, сьогодні тут півтори. Ціни якось неймовірно швидко ростуть. Хоча, хоча, хоча в мене тут є товари трошки різдвяного характеру і омивач для машини, можливо, все ж таки я... Ну окей, в принципі, ці товари тут теж зайняли частину в чекові. Купила небагато. Перше, багет, далі взяла собі пакетик матчі. Не дуже вона мені сподобалась останнього разу, але думаю, можливо, щось там зніму ролики, мені треба буде матча, побачу. І взяла собі пакетик ось такого обліпихового чаю. Одненький, багато не брала. А далі банани, далі корейська морква і квашена капуста. Коротше, мене зараз потягнуло на такі салати, так як а, сама я не збираюсь <laughs> квасити капусту, мама ще не дала, тому купую в магазині. Поки що те, що я купувала в Сільпо, мені не дуже сподобалось. Не така хрустка була. А, спробуємо ще у Велмарті. Тут корейська морква, далі вермішель, далі рис, далі корм коту. Далі з солоденького мені захотілося зефіру. А, далі тут туалетний папір, а, сир ось такий сир брі, крабові палички, італійські трави, мандаринки, Круасанчик, в принципі, з їжі все. Тут ось таке купила, я потім вам окремо покажу. І купила собі умивач в машину, тому що я вилила останній і, ну, треба, щоб він був, по-перше, я його використовую а, типу, просто в пульверизатор, щоб розморозити скло, коли воно замерзне, тому, тому взяла. І в мене закінчився гель для душу, взяла Палмолів, в принципі, все. Так, я вже прийняла душик, зараз буду наносити догляд, хочу поділитися з вами своїми враженнями про новий догляд. По-перше, мій новий а, тонер від heimish з матчею. А, по-перше, він а, має рідку текстуру, як водичка. Я чомусь думала, що він має мати е, більш таку в'язку консистенцію, щоб його, щоб не розтікався. Але він такий приємний, ніби трошки, ніби трошки такий, ну, не маслянистий, але, ну, коротше, приємно після нього на шкірі. Запах взагалі такий ледве-ледве відчутний, не сильно виражений і, коротше, мені подобається. Дуже естетична упаковка, ще раз повторюсь, говорила це у влозі, коли розпаковувала, справді мені подобається, класно виглядає. І по відчуттям теж приємний. Далі, сьогодні буду наносити сироватку. Ну, тут, звичайно, не таке відчуття, як після сироватки. Поки, поки я тут буду розповідати, в мене якраз вбереться тонер. А тут, звичайно, не таке відчуття, як після сироватки з бакучолом від Medipeel, що в мене тут лишилася баночка, не викидала. А від цієї я, типу, взагалі не відчувала дискомфорту, ніякої сухості. А, а від цієї з ретинолом і бакучолом Костебаха, відповідно, є трошки сухість, тому зараз використовую через день. А, буду знову ж таки дивитися, як буде реагувати шкіра. Трошки, знаєте, такі ніби сухенькі а, ділянки з'являються. Можливо, ще рідше буду її використовувати, буду знову ж таки дивитись. Але мені дуже подобається, знаєте, відчуття після нанесення її на шкіру, таке ніби шкіра така гладенька, і вона дуже класно розподіляється по шкірі. Вона в неї невеликий розхід, не такий, як в Medipeel. Я вже висохла, <laughs> я вже висохла. Не такий, як в Medipeel, тобто її вистачить надовше і таке, знаєте, шкіра ніби гладенька. Дуже приємно, я думала, чи закривати його кремом, чи не закривати цю сироватку кремом. А якогось дня я не закривала, якогось дня я все ж таки закривала кремом з керамідами. Я сама вибираю свої якісь доглядові засоби і <laughs> сподіваюся, що я роблю це правильно. В принципі, е- часом шкіра трошки дає мені знати, що я помилилася, часом не дає. Ну, типу, загалом, цілком я вважаю, що моя шкіра гарно реагує на всі ці засоби. А, ось, ну, тобто мій, а, мій вердикт на цю сироватку такий. Вона дуже приємна в нанесенні, вона така гладенька шкіра після неї. Я думаю, що це в основному за рахунок а, того, що це формула з гліцерином, так було написано на, на сайті. Відповідно, я думаю, що саме це дає такий ефект. По там anti-age, я думаю, що ще рано говорити, буду дивитися далі. Ну і далі мій кремчик від Medipeel з пептидами під очі. Я його вже вам показувала. Я його вже трошки використовую. Тут хороший об'єм, тут тридцять мілілітрів, тому я думаю, що мені його вистачить надовго. Поки тут працює сироватка, наношу кремчик під очі. Фу, щось я задихаюся, мабуть, від того, що я ходила вниз і, типу, трошки забігалась перед тим, як знімати. Я сподіваюся, що там камера не запотіла, бо я тільки з душу. І чого я закрила двері, я не знаю, я би мала би їх відкрити, щоб трошки виходила пара. Ось, нанесла кремчик і за сьогодні знову ж таки закрию сироватку кремом. Ось цей крі... крім, <laughs> ось цей крем від Skin дві тисячі чотири. В принципі, непогано. В принципі, мені здається, що шкіра звикла і, можливо, ті висипання, про які я говорила в попередніх влогах, вони були а, з якихось інших причин. Ніби непогано зараз працює крем. Я, ну, типу, немає якихось в мене нарікань. Е, можливо, все ж таки Нідлі мені більше подобався, але цей теж досить непоганий кремчик, тому сорі за якісь негативні слова, які говорила спочатку. Ось, так що ось так я це все нанесла. Ось, ось, ось. А, дуже люблю цей момент в суботу, коли <laughs> прийняла душ, коли нанесла догляд, і зараз я йду робити чайочок.
Привітики! Сьогодні вже неділя, сьогодні дуже гарний сонячний день. Мій мій чоловік знову блатує на барбекю, а, тому, напевно, прийдеться з'їздити за м'яском і будемо смажити ввечері м'яско. Я тим часом помила волосся, вклала волосся і зробила невеличкий макіяж, щоб, знаєте, день був яскравішим, і готова ловити цей день, <laughs> наскільки це можливо. Зараз, напевно, я собі піду зроблю другу недільну каву, вип'ю кави і, до речі, покажу вам, що купила вчора з різдвяної тематики, але спочатку кава. Так, моя друга кава готова.
М-м. Зараз трошки підзаряджусь енергією. Вранці я випила каву, але варто трошки додати енергії сьогодні, тому а, у мене нова кава а, від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я її бачила в багатьох блогерів, навіть вже подумала замовити, але мені її прислали на огляд, тому ділюсь з вами. У них є функція підбору смаку кави і є функція підбору помолу кави. Мене запитали, яким чином я заварюю каву. Відповіла, що в ріжковій кавоварці, і мені, відповідно, підібрали помол, який якнайкраще буде працювати з моєю кавоваркою. Також мені підібрали смак з помірною кислинкою, бо я не люблю кислинки, з нотками шоколаду, карамелі та спецій. Я думала, можливо, це буде якась ароматизована кава, знаєте, як є оці колись були такі кави. Але ні, це справді такий глибокий смак чорної кави, який розкривається таким букетом ноток з шоколадом, з карамеллю та спеціями. І дійсно кава мені сподобалась. Я переживала, можливо, вона буде загірка, можливо, я не так описала свої якісь кавові вподобання, не ті слова підібрала, але ні, все ок. І мені класно підібрали каву, вона дійсно класно смакує, в неї дійсно приємний такий післясмак, немає такого, ну, як інколи буває після кави, якийсь чи гіркий, чи кислий. І дійсно кава смачна, дійсно такий глибокий насичений смак. Мені навіть хочеться пити її без молока, тому що справді хочеться відчувати аромат і смак кави. У мене для вас є промокод на знижку, <laughs> називається так, як назва мого каналу Yuoli. Тут пропишу. Цей промокод дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю каву, крім дріпів, наборів та комбо, і діє протягом тридцяти днів з моменту виходу влогу. Тому користайтесь промокодом, доєднуйтесь до світу кавоманів, насолоджуйтесь справжньою класною кавою. А посилання на сайт я залишу під відео, тому що кава дійсно класна і мені хочеться з вами нею поділитися. Вони вже десять років працюють з кавою, різні смаки, різні обсмажки. Коротше, рекомендую від щирого серця. А, так щось так, а я тут буду насолоджуватись.
Так, давайте я вам покажу свої покупки до Різдва. Це те, що я купила вчора, і ще попередньо я купляла в Епіцентрі ось такі кульки. Це все пластикові кульки, але вони виглядають доволі нарядно, доволі гарно. І враховуючи те, що в мене кіт, пластикові кульки, знаєте, зайвими не будуть. Ось тут у мене є три таких кульки. А далі я взяла ось такі цукерочки. Їх теж можна десь використовувати в якихось композиціях, тому <laughs> завжди щороку я беру такі льодяники. І взяла дві ось таких іграшки, типу, знаєте, щось таке морозне з інієм. А, ну, теж виглядає досить непогано. Ось така і ось така. Тут якісь ніби сніжинки наліплені, ніби морозинки. Ну, такі мені сподобалися. Ці, до речі, кульки були по
Одна щось п'ятдесят чотири, одна щось п'ятдесят вісім, десь в таких <laughs> цінових межах були встановлені ціни на них. І взяла ось такі меншенькі, тому що, щоб, в принципі, були різного розміру кульки. Ці теж пластикові і вони по чотирнадцять, ну, можливо, десь там по п'ятнадцять гривень, тобто ці взагалі недорогі. В мене ще є червоні кульки, тому я просто доповнюю, у мене їх не так багато, як хотілося, тому я просто докуповую те, що мені потрібно. А, і взяла ось такі ще гілочки. Ой, одна, одна ось така, тут типу більше ягідок і гілочки, і одна ось така, тут менше ягідок, але вони такі більш в інії і якісь листочки. Це теж в якихось композиціях я використаю, ще точно не придумала, що і як буду робити. А, поки що це все з того, що я купила.
Ось, а загалом ще хочу, в планах у мене купити стрічку червону, тому що хочу цього року зробити бантики на ялинку. У мене давно не було бантиків, я якось без них обходилась, але, можливо, в цьому році це вже не буде в трендах. Мені просто в тому році дуже подобались ялинки з такими, знаєте, тоненькими бантиками і з довгими хвостиками. Тому я <laughs> цього року вирішила цей тренд повторити. Тому мені ще обов'язково потрібно буде купити стрічку. Я не знаю, чи просто атласну, ну, взагалі треба подивитися, що буде, який там асортимент буде. Чи просто атласну якусь червону, хотілося б трошки таку бордовішу, але знову ж таки треба подивитися, які будуть відтінки, чи, можливо, якусь бархатну, це взагалі буде класно. От, тому <laughs> моя задача ще обов'язково купити стрічку і продумати, що і як я буду прикрашати. У мене багато є якихось різних елементів декору в червоному кольорі, там типу а, носок на камін, ще там різні з фетру прикраси, тому в мене не буде якоюсь проблемою зробити все в червоних відтінках. Ем, але обов'язково стрічка ще. І я вже, чесно, не можу дочекатися, коли буду прикрашати ялинку, тому що я хоч і доросла, але отримую від цього шалене задоволення і планую, напевно, сьомого грудня прикрашати. Було би класно до Миколая прикрасити, Миколая шостого, але в робочі дні, мені здається, що буде трошки не той вайб, хоча, можливо, я ввечері приділю час цьому. Я ще подумаю, можливо, якийсь робочий вечір а, прикрашу, або вже тоді в суботу сьомого.
Добрий раночок. Традиційне ранкове включення з машини, з місця біля роботи. Правда, не зовсім місце біля роботи, блін. Бо якесь, вибачте, одоробло стало посеред в'їзду і ні туди, ні сюди довелося, ну, ладно, за кілька <laughs> метрів від моєї основної парковки запаркуватися. Але, знаєте, тут е, треба шукати плюси, тут доволі широкі паркомісця і, в принципі, це ок.
От, сьогодні так сонячно на вулиці, може, то й хмарки зберуться, бо щось починають збиратися, але ранок взагалі був сонячний. Я сьогодні випрямила волосся, а, воно в мене таке гладеньке сьогодні вийшло. А, приїхала, нафарбувала губи, підфарбувала вії. До речі, треба чи туш купити, чи взагалі від неї відмовитись, бо а, те, чим я вже фарбуюсь, воно вже практично не фарбує. Сьогодні. Сьогодні планую в обід сходити в сільпо і хочу купити батату, якщо він там буде. А, на вечір приготую батат, бо, ну, якби для різноманіття щось хочеться змінити. Вже давно його не готувала. Мабуть, тоді, коли готувала на влог, це було останній раз, перший і останній раз мого приготування батату. От, тому згадала, що він такий є, хочу купити батату і ще зайти. Ну, я ж, знаєте, в одежні магазини заходжу, типу, на обід. <laughs> На кілька хвилин зайшла, щось одне подивилася і вже треба бігти назад, тому а, хочу ще сьогодні забігти. Я вже тут собі надумала, що я легінси хочу. Ну, коротше. А, такі дівчата, вони не постійні, тому що я хочу якийсь класний такий, знаєте, затишний образ. І я так подумала, що, можливо, легінси мені класно підійдуть, світленькі, під цю куртку теж будуть непогано. Куртка а, подовжена, об'ємна. А, і під якийсь, знову ж таки, білий об'ємний светр а, в таких домашніх затишних образах воно теж буде класно. А, що то ще вам розказати? Вчора робила пілатес, а сьогодні не знаю. В принципі, сьогодні вівторок, сьогодні у мене традиційне тренування по плану. Вчора в мене так було експромтом. А, побачу, думаю, що в принципі зроблю. Я думаю, що я поставлю там собі батат запікатися і піду робити якісь невеличке тренування, але знову ж таки зроблю пілатес. Ну, пілатес, воно ніби таке розслаблене, типу, ніби таке легеньке, але насправді, ну, прям м'язи працюють і прям вони постійно напружені. Я думаю, що він а, теж класно працює на накачку м'язів. Ось а, тридцять вісім хвилин, пора виходити і йти до роботи. Так, додаткове включення про <laughs> парковку. Одороблом я не називаю людину, яка десь там, можливо, загубилася, десь на початках водіння, десь щось в неї не вийшло і вона просто стала в паніці. Ні, це просто якийсь, типу, чи виїжджав, чи заїжджав, і мало того, що він просто перегородив дорогу, то він потім ще й так посунувся, що взагалі перегородив. Ось, тому не думайте, що я прям обзиваю людей, а яких щось сталося, просто щось не вийшло чи ще щось. І так, батату я не купила. От, розумієте, як тільки мені захотілося батату, його не було в сільпо. В інші магазини я не ходила, не обходжувала півміста в пошуках батату. Тому сьогодні буде просто, <laughs> звичайно, запечена картопля, зате я купила корейську морквочку. Я буду готувати.
Так, ну що, для вас пройшло кілька секундочок, для мене пройшла добра годинка, і наша їжа вже готова. А, морква, картопелька, м'яско, і вже відправляємось вечеряти, бо стандартно вже дуже проголодалися.